У німецькому Штутгарті під час супроводу прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана у аеропорт після футбольного матчу загинув німецький поліцейський. Інцидент стався у понеділок, 24 червня, повідомляє Reuters. Зазначається, що загін мотоциклістів дорожньої поліції супроводжував Орбана в аеропорт, коли 69-річний водій BMW, який не знав, що перехрестя закрито для руху, спробував повернути і зіткнувся з офіцером поліції, який на мотоциклі супроводжував кортеж. Внаслідок удару мотоцикл поліцейського відкинуло на мотоцикл іншого поліцейського. В результаті 61-річний офіцер помер від травм у лікарні, молодший офіцер отримав важкі поранення. Орбан прибув до Німеччини, аби подивитися на матч угорської збірної з футболу проти Шотландії, який відбувся у неділю, 23 червня. Угорщина перемогла Шотландію з рахунком 1-0. У німецькому Штутгарті під час супроводу прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана у аеропорт після футбольного матчу загинув німецький поліцейський. Інцидент стався у понеділок, 24 червня, повідомляє Reuters. Зазначається, що загін мотоциклістів дорожньої поліції супроводжував Орбана в аеропорт, коли 69-річний водій BMW, який не знав, що перехрестя закрито для руху, спробував повернути і зіткнувся з офіцером поліції, який на мотоциклі супроводжував кортеж. Внаслідок удару мотоцикл поліцейського відкинуло на мотоцикл іншого поліцейського. В результаті 61-річний офіцер помер від травм у лікарні, молодший офіцер отримав важкі поранення. Орбан прибув до Німеччини, аби подивитися на матч угорської збірної з футболу проти Шотландії, який відбувся у неділю, 23 червня.